Всім привіт! До вашої уваги лот. Це набір шліфувальних кругів від бренду Parkside. Це буде така коробка з тридцятьма дев'ятьма наборами таких різних кругів. Зараз я вам їх покажу ближче. В лоті присутні такі шліфувальні круги. Зараз я покажу. Вони з таким дуже-дуже великим абразивом. Вони усувають іржу, колір, осад, окислення, фарбу, плями зварювання також та різні поверхневі забруднення. Вони такі досить такі великі. Розміри сто п'ятнадцять міліметрів, отвір двадцять два двадцять три міліметри. Також будуть ось такі круги. Їх буде шість штук. Грідність сто, двісті вісімдесят та вісімсот. Вони ідеально підходять для шліфування деревини та металу. Дуже легко та ніжно здирають ржу. Вони такі м'які. Як бачите, їх буде по два різної грідності. Також до них буде в комплекті йти інструкція. Тут різні застереження та як користуватись. Вона така досить-досить таки велика. Та можете побачити інформацію. Також буде така насадка з шліфувальними круга-, кругами. Їх буде шість. Від шістдесяти до тисячі двохсот грідності. Можна використовувати для деревини, для каменю та для фарби. Зараз я покажу саму насадку. Ось така наждачний папір такий. Та насадка з інструкцією. Також ось такі полірувальні круги. Інструкція. Та самі круги. Їх буде два. Досить такі якісно зроблені. Діаметр теж сто п'ятнадцять міліметрів. Тут можна подивитись максимальні оберти та центральний отвір якої, якого діаметру.
Круги абсолютно одинакові. Також такі круги, вони ідеально підходять для обробки різних видів сталі та дерева. Наприклад, листова сталь, чавун, нержавіюча сталь та різні види дерева. Вони з такими полосами наждаку. Тут можете побачити грідність сорок, шістдесят та вісімдесят та більше інформації. Також в наборі інструкція, максимальні оберти тринадцять тисяч триста обертів.
Всього в лоті тридцять дев'ять одиниць товару, вартість лоту три тисячі сто гривень, собівартість одиниці сімдесят дев'ять гривень. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте мобільний додаток FINI точка U A та робіть покупки легко та зручно. Всім дякую, заробляємо разом!